Цей червоненький бери і так собі починай вишивати.
Хмельничанка Оксана Мацькова вишиває із донькою Софією.
Буде нова сорочка у нас. Оце залишилося вишити рукава. І от ми вдвох отак от намагаємося її зробити. Будемо ходити в цій сорочці по черзі, кому коли захочеться.
Деталі до виробу розшивають червоним і чорним бісером.
Більше таких кольорів зустрічається, ну, на старовинних вишиванках, саме Поділля, саме наших Хмельницька, Вінницька, Тернопільська частково область. Дивись так, щоб в одну сторону, так ниточка лягає в одну сторону.
Тепер сама радить, а дитиною, згадує Оксана Мацькова, вчилася рукоділлю в бабусі. Усі жінки в родині, каже, вишивали.
Ще моя прабабуся завжди ходила в білесенькому фартушечку, вишитому понизу, з такими гарними кружевцями.
І в вишиванці. Свою Оксана Мацькова зробила з калиною.
Вона надає жіночності, краси своїй власниці.
Дончину розшила синьо-жовтими птахами.
Ці жар-птички, вони такі дуже милі, для дівчинки вони дуже так пасують. Воно мені нагадує оце як родовідне дерево. От воно йде від витоків, від коренів і піднімається. І, можливо, це для створення пари <laughs> сімейної в майбутньому.
Цю сорочку, каже Софія, вдягає на свята.
Вона дуже-дуже гарна. І в мене відчуття те, що ми продовжуємо культуру і ми несемо за собою нашу історію.
Для військових мисткиня вишиває обереги.
Це частинка вишиванки, яка несе в собі символіку захисту, символіку обережну. Десь його можна тримати в кишенці.
Оксана Мацькова вишиває хрестиком, гладдю і бісером одяг, рушники, картини і вбрання лялькам-мотанкам, які також робить власноруч.
Ось такий соняшник, він символізує оце сонечко, яке нас зігріває і яке дає життя нашій планеті.
Власні вироби Оксана Мацькова колекціонує і бере з ними участь у конкурсах, входить до Хмельницької народної студії «Рукотвори». Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.